Поговоримо сьогодні про сором'язливість. Здавалося б, ну, така знайома всім риса.
Так, майже в кожного є такий досвід.
Але от джерело, яке ми взяли за основу, це рання праця Фріца Перлза, засновника гештальт-терапії, і він пропонує поглянути на це, ну, зовсім інакше.
Абсолютно. Не як на рису характеру, а як на певний процес. От спробуємо розібратися, яка там енергія за цим стоїть.
І це, власне, ключовий момент. Для Перлза психіка – це а, живий організм, який завжди прагне до рівноваги, до контакту зі світом.
Ага.
А сором'язливість, з його точки зору, це якраз і є такий собі збій у цьому контакті, порушення рівноваги.
Отже, якщо йти за текстом, то сором'язливість – це така собі легка форма сорому. І в основі лежить дивний парадокс.
Дуже дивний.
З одного боку, величезне, майже нарцистичне бажання бути в центрі уваги, викликати захоплення. А з іншого – тотальна невпевненість, що це захоплення вдасться отримати. І цей внутрішній конфлікт, він створює, ну, шалену напругу. Людина одночасно хоче виставити себе на показ і, так би мовити, сховатися.
Тобто людина водночас хоче бути зіркою і панічно цього боїться. Слухайте, це ж справжня пастка. А як це виглядає на практиці? Перлз, мабуть, наводить якийсь приклад?
Так, і він дуже наочний. Уявіть собі молоду дівчину, яка мріє стати королевою балу.
Класика.
Вона годинами уявляє, як увійде до зали, як всі погляди будуть прикуті до неї. Але коли цей момент настає, вона заходить у кімнату і...
Завмирає.
Ой, її нерішучість перетворюється на фізичну незграбність. Це і є те, що в гештальті називається уникнення контакту. Замість того, щоб діяти і ризикувати, вона обирає безпечне завмирання.
Тобто людина буквально зупиняється, щоб не контактувати з реальністю, де її можуть якось оцінити. Але ж ця енергія, це бажання, воно ж нікуди не зникає.
Саме так.
Куди ж воно дівається? І ось тут, як пише Перлз, починається найцікавіше. Воно йде у внутрішній світ, у мрії.
Точно. І тут Перлз використовує чудову метафору. Фантазія стає пустушкою.
Пустушкою.
Угу. Як немовля смокче пустушку, коли голодне, так і сором'язлива людина смокче свої мрії. Це на мить заспокоює, створює ілюзію задоволення, але справжнього насичення, реального досвіду, не дає.
Ух ти.
Це накопичення того, що він називає незавершеними ситуаціями.
Хвилинку, але чи не є мрійливість просто таким невинним ескапізмом? Хіба всі фантазії обов'язково є пустушкою? Можливо, іноді це просто спосіб розслабитися.
Слушне зауваження.
Перлз не говорить, що будь-яка уява – це погано. Проблема виникає тоді, коли фантазія повністю заміщує дію.
Ага, тобто коли це замість, а не разом.
Саме так, коли людина живе у своїх мріях настільки яскраво, що реальність здається блідою і небезпечною. І чим вище злітає уява, тим, знаєте, болючішим є зіткнення з реальністю. Виникає прірва між тим, ким людина є в мріях, і тим, як вона поводиться насправді.
Це дуже схоже на ситуацію, коли хочеш щось сказати на нараді, прокручуєш у голові ідеальну фразу, а коли нарешті наважуєшся, момент вже втрачено. І ти знову лишаєшся зі своїми незавершеними геніальними ідеями.
Точно. Це воно і є.
Добре, картина виходить досить безрадісна. Людина замкнена у клітці власних фантазій. Це глухий кут. Чи Перлз пропонує якийсь вихід?
Пропонує. І шлях цей лежить не через боротьбу із сором'язливістю, а через е, усвідомлення та вираження.
Тобто не треба її ламати.
У жодному разі. Ключова ідея – не просто зрозуміти свої приховані бажання, а й дати їм вихід. Не обов'язково одразу робити щось грандіозне. Це може бути вираження через слова, через творчість, через невеликі, але реальні дії.
Угу.
Потрібно почати завершувати ці ситуації в реальності, а не лише у фантазіях.
Ого, я ніколи не думала про це з такого боку. Отже, виходить, що сором'язливість – це не відсутність енергії, а навпаки її надлишок.
Так, так.
Це величезний творчий потенціал, який ми самі ж і блокуємо, боячись реакції світу. Це, по суті, паралізована амбіція.
Чудове формулювання. Саме так. І наостанок така думка для роздумів, що випливає з цього тексту.
Давайте.
Якщо вся ця складна конструкція сором'язливості побудована на бажання справити ідеальне враження, то що зміниться, якщо відмовитися від цієї мети?
У сенсі просто не намагатися?
Так. Якщо замість того, щоб намагатися вразити, людина просто дозволить собі виразити те, ким і якою вона є в цей конкретний момент.